Вітаю вас, друзі!
Це друга частина з відповідями на ваші запитання. Деякі відповіді були дуже смішні, адже запитання були досить дурні. Я хочу, до речі, подякувати компанії Велопланета за те, що підтримали нас і вирішили покривати всі витрати основні нашого каналу. Це нам дуже допоможе, тому що останній час я витрачав заощаджені гроші. Якщо у вас є час, подякуйте, будь ласка, їм, перейдіть за посиланням у Facebook чи Instagram, або на сайт каналу, якщо вам потрібно щось купити. Ну, ви розумієте, якщо ви перейдете, то вони побачать, що від нашого каналу до них переходять. І тому наступний раз вони нам ще більше, можливо, допоможуть. І ми зможемо не тільки покривати основні витрати, а й, можливо, купити якесь там світло чи ще щось. Ну що ж, дивіться, дякую вам за підтримку, лайк і коментар. В опису до відео ви знайдете таймінг, де я розписав всі питання, на які я сьогодні буду відповідати. Наступне питання. Хочу перейти на контактні педалі, які я буду з цього мати профіти. Ми робили відео там, де виявили, що майже ніякої різниці немає, якщо ви використовуєте контактні чи платформи, що ця штука, коли ви там тягнете педаль, кругове педалювання, майже немає ніякого резону, особливо для аматорів. Але контактні педалі вам буде краще отримувати зчеплення з педалю, тому що ви просто вщокнуті. Тому для мене це, звісно, дуже велика різниця. Ну, можна використовувати звичайні педалі, якщо ви до них звикли. Якщо ви маєте дуже хороше зчеплення, використовувати спеціальні педалі, спеціальне взуття, то, скоріш за все, у вас досить нормальне зчеплення буде. Наприклад, в ДХ половину, напевно, використовують звичайні платформи, а не контактні педалі. Ну а в шосе мені подобається і в маунтінбайкі тим, що у вас нога не просувається вперед, назад. Ви постійно тримаєте ногу в одному положенні, у вас від цього не міняється посадка. Ви можете завдяки педалям легше підкинути заднє колесо. Тобто вам не потрібно вчитися робити там бенні-хоп за допомогою рук, там, тіла. Ви просто робите це за допомогою ніг, тому що на це є можливість. Ну і по відчуттям мені, звісно, більше подобається їхати в контактних педалях, особливо вгору. Хоча я не скажу, що дуже сильно підтягую. Ця штука про кругове педалювання – це теж такий міф. Немає дуже великої різниці, коли ви маєте кругове педалювання чи просто тиснете на педалі. Але, звісно, виводити з мертвої точки педаль, ну тобто коли вона знаходиться в мертвій точці, Набагато легше. Ну і в цілому керувати велосипедом за допомогою контактних педалей вам потрібно менше навичків. Які бонуси ви отримуєте? Ну, мабуть, ви зможете швидше розганятися на велосипеді, тому що у вас нога не буде відриватися. Це точно. Я коли стартую, в звичайних педалях я не можу, нога відривається постійно. Коли ви їдете на дуже високому каденсі, у вас нога теж може злітати, це теж невдобно. І дійсно ви деколи можете підтягнути, якщо ви захочете. Все ж таки для мене можливість витягнути з мертвої точки педаль або шатун, можливість, щоб нога постійно була в контакті, це основний бонус, завдяки якому я використовую контактні педалі. На якомусь асфальті ця різниця з контактними педалями не дуже відчутна, але коли ви їдете по трясучці, вам треба, щоб нога постійно була на педалі, її не кидала вверх-вниз, то контактні, звісно, вони набагато в цьому плані зручніші. Питання від Тараса. Я трішки скорочую, тому що дуже довго. Скільки часу потрібно звикати до нового сідла, через яку відстань зрозуміти, що воно тобі все-таки не підходить? Можливо, навіть не відстань, а який час на велосипеді. Ну, тому що відстань може бути 1000 кілометрів на МТБ, це зовсім інше 1000 кілометрів на шосе. Наприклад, для мене, якщо я за 2 тижні не звик до сидіння, то я його міняю. Насправді нове сідло може бути незручним перший тиждень або навіть два, а потім ви звикаєте. Особливо це буває, коли у вас спочатку було дуже м'ягеньке сидіння, а потім ви поміняли на більш спортивне, і тепер ви сидите не просто всією площиною, а кістками. Кісткам незручно, вони звикають, вони болять. Але уявіть собі, ви проїхали 100 кілометрів, чи у вас болять ці кістки, через 2 тижні поїхали ще 100 кілометрів. Ну так ви ніколи не звикнете до сидіння. Я коли довго не сиджу на велосипеді, мені потім незручно на якомусь сідлі. Тому я би рахував так, якщо ви постійно їздите, то приблизно 10-15 годин на велосипеді потрібно для того, щоб звикнути до сидіння. Якщо через 20 годин постійної їзди на велосипеді ви не звикли, то, мабуть, це не ваше сідло. На вашу думку, наскільки розвинута велотематика в Україні і чи буде вона взагалі колись на вищому рівні? Я на себе відчуваю, як впливає Піраміда Маслоу на мене, коли мало грошей, коли треба працювати, то ти вже там в останню чергу думаєш про велосипед. В розвинутих країнах високий рівень, тому що в них високі доходи, вони можуть подумати про відпустку, про хобі, на які можна витрачати гроші, про зайвий час. В багатьох країнах, які розвиваються, де мало грошей, про велосипед взагалі майже не думають. Ну, про велосипед як про хобі. Треба поділяти, все ж таки є велосипеди для хобі, велосипед може бути як транспорт, це зовсім інші речі. Якщо говорити про велосипед як про хобі, як про спорт, то я думаю, що він буде йти поруч з економічним зростанням. Чим краще ми будемо жити, тим краще буде розвинутися ця система. І немає ніякого виключення з правил. Ну, звісно, можна зробити там якусь радянську систему, але ми вже знаємо, що це працює, але недовго, якщо у вас є гроші, наприклад, з нафти, газу і так далі. Як тільки у вас це закінчиться, то ніякий спорт нікому не потрібен. А наше майбутнє, наше економічне зростання дуже сильно залежить від сусідів, чи то на жаль, чи то ні. Ну, ми маємо такого сусіда, як Росія, який не дає, на жаль, розвивати нашу країну. Але переможемо і будемо розвивати. Пишуть, що якщо бензин і соляру піднімуть до 100 гривень, вело стане ще більш розвиненим. Та ні, я пам'ятаю, коли паливо коштувало 5 гривень чи 8. Але щось я не пам'ятаю, щоб з того часу люди стали більше їздити на велосипеди. Скоріш, машин стало більше, а не велосипедистів. Я думаю, це більше буде залежати від того, як ми будемо розвивати, наскільки велосипед буде зручним, тому що по Києву мені взагалі незручно кататися на велосипеді. За Києвом на шосейному велосипеді, як я говорив, взагалі не виїжджав. Ну, добре, що в мене був МТБ і Голосіївський ліс поруч. А ось тут, наприклад, в Іспанії, тут, будь ласка, виїжджай на шосе, виїжджай в ліс, тут є трейли, які будують. Я думаю, що ми обов'язково будемо розвивати велоіндустрію, ну і взагалі велодвіж різний, і буде все добре. Будемо міняти менталітет наших людей для того, щоб водії поважали велосипедистів, для того, щоб будували інфраструктуру. Але це можливо тільки якщо в нас буде активна позиція, і ми будемо за ці права боротися. Так просто нам ніхто нічого не побудує. Це треба виходити на різні пікети, мітинги і так далі. Це добре, що в нас країна Демократична і ми можемо собі дозволити вийти на мітинги. Так, перед спуском ще одне питання від Max Край. Як сильно впливає ширина протектор тиск на швидкість чи накат велосипеда? Просто у мене гревел. Думаю брати тоненькі слійки чи широкі з протектором. Яка буде різниця? І яку гуму порадити на гревел? Я вже трішечки відповів на це питання, але давайте ще трішечки поговоримо. Це дуже цікаво, тому що багато людей вважає, що чим тоньша покришка, тим краще буде їхати велосипед, особливо по асфальту. Насправді тут треба розділити накат, який залежить від тертя коченя, і аеродинаміку. Вузька резина, вона може катити навіть гірше, тобто тертя коченя може мати гірше, ніж широка покришка. І є такий сайт Tire Rolling Resistance, і ви можете побачити, що там 2,1 дюйм, це отака покришка. Вона має на тому самому тиску менше тертя коченя, ніж топові покришки шириною 25 мм. Ну, тобто 1 дюйм, що в два рази менше. Це пояснюється дуже просто, тому що пятно контакту продовгувате. Ну ладно, я не буду пояснювати, насправді це не просто пояснити, досить важко, але реально широка покришка може катити краще. І третій ще аспект є, це вага. Звісно, широка покришка буде важче, ну і тягнути вгору важку покришку буде, ну, звісно, важче. Тож, широка покришка дійсно може катити краще, але в неї буде дуже високий ЦДА, ну, тобто це коефіцієнт аеродинамічного супротиву. Тобто з широкою покришкою ви будете витрачати на великій швидкості дуже багато ватт, потужності, не знаю, енергії, саме на аеродинамічний супротив, а не на тертя коченя. До речі, на швидкості вище ніж 10 метрів на секунду, це 36 км на годину, покришка 25 мм буде мати супротив на аеродинаміку більше, ніж на тертя коченя. Тобто, якщо на тертя коченя буде йти, наприклад, 10 Вт, то на аеродинаміку буде уходити десь 12 чи 15 Вт вашої потужності. Саме тому в шосейному велоспорті використовують, ну, досить вузеньку покришку, хоча раніше взагалі використовували 21 мм, 23. Зараз ви нікого не знаєте, хто використовує 23 покришку, а 25-ту, саме тому, що вона краще катить, ви можете використовувати менший тиск, і вона буде, наш все ж таки асфальт, він не дуже гладкий, особливо в Україні. І така покришка буде краще катити, ніж вузенька покришка. Ну, а звісно, якщо ви будете їхати 70 км на годину, то така покришка буде забирати дуже багато на аеродинаміку і буде катитися легше. Тому, якщо ви їздите не швидко, а по плохій дорозі, то використовуйте широку покришку. Якщо вам потрібна швидкість, скажімо, ви їдете в середньому 30 км на годину на тренування, 32, 35, то беріть вузеньку покришку. А я би собі на гравел велосипед ставив би широку покришку. По-перше, це більш безпечно, коли ви наїдете на корінь, у вас більш висока покришка і ви не вдарите обід. По-друге, це більш комфортно, реально ви будете їхати і кайфувати від велосипеда. По-третє, в мене середня швидкість на гравійному велосипеді 20 км на годину. Там аеродинаміка вже не так сильно впливає, тому можна ставити широку. Для мене 42 дюйма нормально, хоча взагалі на моєму стоїть 47, 42 дюйма кажу, 42 міліметра. Хоча на моєму велосипеді взагалі стоїть 47 міліметрів, мені подобається. Але я асфальт проїжджаю тільки поперек, тому дивіться, якщо ви більше катаєтесь по асфальту, ставте більш вузьку. Якщо ви катаєтесь більше ось по такому, то ставте як можна ширшу покришку і повірте, вона буде катити навіть краще і швидше, ніж тонесенька. Ну і коли ми говоримо про щеплення, то на гравію, ось такому, да, коли ви там блокуєте колесо і так далі, то більш широка, звісно, буде краще гальмувати. Ну, на асфальту, що вузенька покришка, що широка покришка будуть гальмувати однаково. І про тиск. Чим краще покриття, тим більше потрібен тиск. Чим гірше, тим менше. Тому в МТБ використовую там 1,2 бара, а в шосе там 5,5-6 бар. От і вся різниця. Чи сильно впливає тиск на швидкість? Так, якщо їхати по асфальту, то дуже сильно. Можна, якщо ви будете їхати на шосейні покришки, наприклад, з 3,5 барами, то ви будете витрачати ще додатково, умовно, 10 Вт більше. Ну, якщо ви їдете на швидкості 36 км на годину. Тобто ви витрачали на одну покришку 10 Вт, а будете витрачати при низькому тиску ще 10 Вт. Але так само, якщо ви накачаєте дуже сильно покришку і поїдете по такому, ви так само будете багато витрачати, тому що покришка буде просто пригати під цим камінням, у вас не буде щеплення. Це, до речі, небезпечно. І ви будете вдарятися, ваш велосипед буде пригати і буде гаситися вся ваша енергія. Краще, щоб він плавав по цим камінчикам. Ой, блядь! Фу-ху, оце було майже епічно. Тут просто стіна. Щось я не попав в траєкторію. Щось я говорив, що буде багато Відповіді, але дуже коротесенькі, а вийшло багато відповідей і не дуже коротесенькі. На що потрібно звертати увагу, коли вирішуєш відновити старий велосипед чи купувати новий? Просто порахувати, якщо вам поміняти ланцюг, касету, перемикач, колесо, втулку, я не знаю, каретку або вилку коштує як новий велосипед, то, звісно, краще взяти новий велосипед. Плюс треба дивитися, наскільки сучасний. Ну, я би, наприклад, не відновлював 26-й велосипед, тобто на 26 дюймах колесах. Ну, звісно, якщо ви хочете там якісь тренування проводити на ньому, їздити змагання, якщо просто за пивом, то його, мабуть, і вистачить. Ну, просто порахуйте. Я би, наприклад, не використовував обідні тормоза, я б від них відмовився на МТБ велосипеді. І такий би велосипед не відновлював. Просто подивіться, чи відповідає цей велосипед вашим потребам. Якщо так, то ви можете відновлювати його. Питання від Михаїла Тарасова. Вітаю, хотів запитати, я хочу купити собі велосипед звичайний горний для поїздок. Тири-пири. В мене приблизний бюджет 10 тисяч гривень. Що буде краще, на твою думку? Тири-тири. Якийсь велосипед купити чи велосипед БУ з Європи за ті ж самі гроші, не новий, але можна буде знайти більш якісними запчастинами. Чесно кажучи, велосипед з Європи – це половина піженого. Тобто це воровані велосипеди, це дуже плоха карма. Я не хочу, щоб ми жили в країні, яка підтримує крадівництво. Ви ж розумієте, що ці велосипеди в більшості випадків крадуть в Європі від таких людей, як я. Ну, може, не таких, як я. І не завжди ці люди мають багато грошей. І не завжди магазини, в яких крадуть ці велосипеди, отримують страхування. Деякі, я знаю, до речі, таких людей, які стали банкротами тільки тому, що в них вкрали велосипеди, а в них не було страхування. Я не хочу, щоб це в нас було. Тому БУ велосипед з Німеччини – це найкращий випадок. По-друге, вам треба дуже добре розбиратися в велосипедах, тому що банально, якщо у вас буде поломана задня втулка, то ви попадете на багато грошей. Вам треба переспицювати, те інше, третє, десяте, поміняти втулку, знайти її. І це дуже дорого. Ви не будете мати ніякої гарантії, точно. Я би, чесно кажучи, взагалі би без гарантії не брав ніякого велосипеда. І остання порада: беріть велосипед в веломагазинах, не беріть на ринках. Я не раджу там брати, там немає нічого нормального. Звісно, буває, але це виключення справи. Я би без гарантії взагалі би не брав ніякого велосипеда, тому що це фортуна. За 10 тисяч, чесно кажучи, важко знайти велосипеда. Все залежить від того, для чого він вам потрібен. Можна знайти якийсь там хромольовий прайс, здається, є, але на ньому ви поїздите тільки там по місту, трішки по горам, але не агресивно, взагалі не агресивно. Якщо ви хочете велосипед хороший, то вам треба збирати гроші, ну хоча б мати 25 тисяч гривень. От від 25 тисяч гривень Стартує цей велосипед, на якому можна більш-менш мандрувати. Звісно, можна забрати і дешевше, але тільки якщо у вас є знання або у вашого друга. Які українські бренди виготовляють, збирають велосипеди? Можливо, є наші конструктори рам велосипедів. Чи є в Україні виробництво велосипедів? Так, я, до речі, сидів і працював в офісі з, скажімо так, інженером, який розробляв ці велосипед. В основному це була розробка геометрії, потім була інша людина, яка відповідала за дизайн, третя відповідала за те, які компоненти будуть там стояти. Тобто такий продукт-менеджер ще був. І в нас є такий бренд, він називається Pride. Вони розробляють велосипеди, але виробляють їх не в Україні. Хоча зараз деякі велосипеди вони почали збирати в Україні. Виробляють їх в Китаї в більшості випадків та Тайвані. Але є і в нас Velotrade. Я був, до речі, на виробництві. Вони були в Харкові, зараз вони переїхали в Кам'янець-Подільськ і Хотів. І там вони відкрили нове підприємство по конвейерній зборці велосипедів, адже в Харкові їх склад розбомбили, склад і конвейер по зборці. І що вони там робили? Звісно, рами там не паяли, рами приїжджали, але вони збирали колеса, вони робили обода, тобто в ним приїжджав профіль, вони робили обід, збирали колеса, вони фарбували велосипед, раму. Тобто вони робили багато чого, ну майже там 80%. Вони тільки не виготовляли, звісно, запчастини, тому що їх ні один виробник не виготовляє з велосипедних брендів. Всі купляють у Shimano, SRAM, Microshift і так далі. Тобто це був такий комплекс, ну майже 90% це було виробництво велосипеда. Зараз вони переїхали, як я казав, в Хотів. І там, до речі, вони побудували дома для своїх працівників, які там живуть, ну і відновлюють зараз конвейерну зборку і збирають приблизно 300 велосипедів в день. Це досить багато. А раніше вони збирали 1000 велосипедів в день. Звісно, багато обладнання згоріло, а там один станок для спіцування коштує шалені гроші, чи для, наприклад, зварювальний апарат для ободів теж коштує багато грошей. Чи конвейерна лента теж багато грошей коштує. Я хотів, до речі, поїхати на це виробництво, зняти відео. На жаль, не встиг. Мій друг та знайомий, він є власником цього велотрейду. Було цікаво спостерігати, вони роблять більш бюджетний, звісно, сегмент, там до 500-600 доларів велосипеди. І можна сказати, що це майже виробництво. Залишилось тільки Робити рами і паяти їх. Давайте ще швиденько відповім на деякі запитання. Тут є досить цікаве, політичне, наприклад, Капущак щур тиловий. Як на Кіпрі, там нормально тобі? Артем Петров. Так, нормально, але я не на Кіпрі, я живу в Іспанії. А ти де живеш? У Московії? Ну ось і живи там. Знаєш, що мені більше всього подобається? Що тут немає, майже немає таких, як ти. Ну, тобто йолопів московитів. Тому що ви зараз ніде не можете майже літати, ну, можливо, там в Узбекистан якийсь, чи Туреччину, в кращому випадку. Як ти відносишся до Tour de France? Косінський Ілля питає. Цікаво було почути про цю гонку з твоїх. Блін, там просто 21 день, і кожен день треба дивитися по декілька годин. Я не маю на це часу, чесно кажучи, взагалі. Я деколи дивлюсь крос-кантрі змагання, а шосейне ні. І ще одна річ, яка мені не подобається, що потім через декілька років з'являються якісь результати досліджень, проби вскривають, і потім виявляється, що ця чи інша людина під допінгом там. Зараз там Джумбо Вісма виграє там майже всі майки. Як так виходить, що одна команда і всі виграють, ну це трішки дивно. Або одна країна, там Словенія якась, і там одні з найкращих професійних велосипедистів. Для мене це якось дивно, ви знаєте, якось я до цього відношусь дуже критично, тому що я знаю, як тренуються професійні спортсмени, вони ніколи не тренуються в командах увесь рік. Там, ну, можливо, їздять на якісь збори там, на місяць, там, може, там, на тиждень, на два, але не цілий рік. Цілий рік вони самі по собі майже там їздять на змаганнях. Тому коли виграє одна команда або виграє два райдера з одної країни маленької, там де велоспорт хоч і розвинут, але не так, як, наприклад, в Іспанії чи в Італії, мене це трішки дивує, знаєте. І я не дуже вірю, що велоспорт зараз чистий, хоча в них там є біометричні паспорти і так далі. Ну, звісно, спостерігати цікаво, але на це немає часу. Спеці вас тут много, адвокат Магомедов. А чому не на фронті, хлопці? Хлопці. А тому що воюють не всі. Тому що треба підтримувати армію, тому що ми не будемо забрасувати м'ясом просто росіян. Так, ми воюємо зброєю, тому що ми вважаємо, що кожен військовий має бути озброєний, а не йти, знаєте, з ножем. Ось тому ми потрішечки виграємо війну, тому що не закидаємо м'ясом, трупами. У меня вилка suntour XT ни разу не обслуживалась за 4 года. Хочу обслужить самостоятельно, нигде не могу найти, какой вязкости смазку покупать. Подскажите, пожалуйста, как выбрать. Та просто насправді береш любу смазку, якщо в тебе XT, ну і пхаєш її туди. <laughs> Можна взяти, наприклад, змазку з показником NLG, Два. Цього насправді достатньо, головне не пхати туди супер багато. А розбирати її досить просто, там два болта, ну і зверху для кришки потрібен спеціальний пластиковий інструмент, але можна використати якісь подручні інструменти, якщо там не сильно закручено. Щось мало було в нас політичних питань насправді, <laughs> а вони мені дуже подобаються. Друзі, обов'язково підпишіться на цей канал, підтримуйте його лайком або коментом. Якщо є можливість, то і на Патреоні, але в першу чергу підтримуйте нашу армію. Україна обов'язково переможе, повірте, в мене немає ніяких сумнівів. Ну і ви не маєте сумніватися. Всім гарного настрою. Пока. Колодки и грипсы все равно на русском говорит. Волховской украинский язык. Ну да, ти ще скажи, що грипса і колодка — це исконно російське слово. Русский Василий, а говорит на тарабарском. Ну, мене ще так ніхто не ображав, називаючи русским. Ну, я ніякий не русский, <laughs> насправді. Потерпи ще немного і будеш по-русски дальше свої відоси крутити. Ну, терпіти — це чисто для росіян, насправді. Це не для нас. Переобулись раньше на русском, теперь на украинском. Какое лицемерие, аж противно. Ну, где ваши знаки препинания? Мне ли вас учить, как писать на русском языке?